14 лютого відзначається День Святого Валентина, або, як його ще називають, Валентинів день або День закоханих. Існують дві легенди про Святого Валентина. Згідно першої, Валентин був польовим лікарем і священником за часів римського імператора Клавдія II. У ті часи влада заборонила римським солдатам одружуватися, бо це нібито заважало їхній службі. Тоді святий Валентин почав таємно від римської влади освячувати шлюби солдат з їхніми коханими. Але діяльність Валентина стала відома римській владі, і його посадили у темницю, а згодом стратили. За іншою легендою, Валентин був римським патрицієм, але таємно проповідував християнство, а також проводив обряди вінчання для слуг. Одного разу за доносом недоброзичливців під час такого вінчання він, його слуга і служниця були затримані римською владою. Валентин належав до вищого класу і за законом міг уникнути смерті, але його слуги не могли. Щоб хоч якось підбадьорити приречених на страту, Валентин написав їм листи у формі червоних сердець, які символізували християнську любов. Ці послання передала у темницю незряча дівчинка, але потім, несподівано, до темниці зайшов і сам Валентин, який вмовив варту відпустити його слуг і взяти замість них його життя. Перед виходом на арену смерті Валентин передав останній лист, освячений вірою і добротою незрячій дівчинці, яка допомагала йому, і тоді вона прозріла. Історія знає безліч прикладів, коли заради кохання люди здійснювали подвиги, ризикували життям або дарували неймовірні коштовні подарунки. Мільйон червоних троянд. На початку ХХ століття грузинський художник Ніко Піросмані донестями закохався у французьку актрису і співачку Маргариту де Севр, яка приїхала з гастролями в його місто Тифліс. Її уваги прагнули найбагатші та найвпливовіші люди, але актриса навіть для них залишалася недоступною, що вже говорити про бідного художника Ніко Піросмані. Але Ніко не залишав надії, часто підстерігав її та всіляко шукав зустрічей, але актриса не відповідала взаємністю. Тоді, за легендою, Ніко Піросмані продав свій будинок та все, що він мав, і на ці гроші купив для коханої актриси мільйон червоних троянд. Їх привозили до будинку Маргарити з усієї Грузії, і вся вулиця була усипана квітами.
Маргарита вибігла назустріч Піросмані, обняла його і вперше і востаннє поцілувала. Але, на жаль, навіть мільйон червоних троянд не підкорили серце актриси, та вона втекла з міста з іншим шанувальником і більше ніколи не бувала у Грузії. Але через багато років, у 1968 році, на виставці картин Ніко Піросмані у Луврі, перед портретом актриси часто подовгу стояла красива літня жінка. Та сама Маргарита де Севр. Не менш вражає історія кохання Роксолани, дівчини з України, та султана Османської імперії Сулеймана. Роксолана народилася у 505 році в Україні. Вона потрапила у татарський полон та згодом була продана у гарем. Але завдяки своєму розуму Роксолана зуміла стати не тільки улюбленою дружиною султана, але також його радницею та громадською діячкою. Її називали найвпливовішою жінкою Османської імперії. Все життя Роксолана намагалася не розлучатися з чоловіком, а Сулейман так сильно її кохав, що ще до її смерті присягнув ніколи не мати стосунків з іншими жінками і виконав свою обіцянку. Роксолана померла у 1558 році, а Сулейман по всій своїй імперії збудував велику кількість будівель, храмів та монументів, присвячених коханій Роксолані. Мечеть, монумент та мавзолей Тадж-Махал, назва якого у перекладі з хінді означає «король палаців», вважається перлиною індійського архітектурного мистецтва. Він внесений до об'єктів ЮНЕСКО. Але далеко не всі знають, що Тадж-Махал був побудований за наказом падишаха Шах-Джахана на честь його коханої дружини Мумтаз Махал. Тадж-Махал будували більше 20 років. Сади Семіраміди – одне з чудес світу і подарунок кохання. За легендою, їх побудував серед пустельної піщаної рівнини вавилонський цар Навуходоносор II для своєї коханої дружини, яка сумувала за лісами, горами та квітами своєї батьківщини Мідії. Навуходоносор побудував палац, в якому спорудив дуже високі стіни, які підтримувались кам'яними стовпами, і заповнив їх різноманітними деревами та рослинами. Краєвид висячих садів став подобою гірської країни, з якої походила дружина. Все це цар зробив, щоб порадувати свою царицю.
У сучасному світі в День Валентина традиційно дарують квіти, солодощі або так звані валентинки. Це можуть бути листівки у формі серця, вірші або повідомлення із зізнанням у почуттях, а також запрошують один одного на романтичні побачення. Колектив Київського центру незрячих вітає вас з Днем Святого Валентина. Бажаємо вам кохати і завжди бути коханими.